Чи можу я дати користь? На кожному рівні у нас, от, у нас є рівень експертизи і є рівень клієнтів. І ми на кожному рівні можемо щось дати. І зазвичай до нас люди приходять, знаєте, за чим? От є, допустимо, давайте от ми кружочки намалюю. От е, давайте, це кружочок ви, це кружочок клієнт. Як я правильно? Ага, бо в мене зеркально, я дивлюся цей. І от у вас, наприклад, щось є, якась певна експертиза, але оцього кусочка у вас немає. Цей кусочок, те, що ви говорите, ой, я ще недостатньо, да є хтось крутіше, та там такі методики, та вони такі поначитані, мільйон тридцять вільних дипломів, а от в мене цього нема. І ви думаєте, що люди приходять за оцим кусочком. Тут стрілочка, типа. І вони бачать цей кусочок, але насправді ні. Люди приходять за оцим, за оте, от, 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 оцим куском. І цього у вас набагато більше.